Всім привіт! Мене звати Марія, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Що ж, давайте почнемо розмову про цей тиждень і мої фанти, котрі я доробила якраз, це Dimensions садові ворота, і воно неочікувано вже перевалило через шістнадцять відсотків. Чому неочікувано? Якщо ви пам'ятаєте моє відео про плани, то цей процес взагалі зазначався тільки на просування. Щось на той момент мені здавалося, ну, що навряд чи я його взагалі просуну, але там, ну, хай буде хоч просування. І як бачите, наразі вон, цей процес дійсно просунувся. Я очікувала подібного результату десь під кінець року в кращому випадку. От дійсно в кращому випадку. Але зараз тільки червень, а тут вже шістнадцять відсотків. Неочікувано. Що тут додалося? Я більш, е, більше зробила на кошечку. До речі, кошик цей чомусь на диво не маленький якийсь. Чомусь, дивлячись на прев'ю, я думала, що кошик менший. А зараз він, мені здається, ну прям дуже великим. Не знаю, чому так, але ну, в будь-якому випадку загальна картинка все одно буде хорошою. Тож це взагалі не проблема, це взагалі не питання. Я так і не пішла в ось цей шматочок, тому що мені було дуже впадло вишивати хрест. Що поробиш? Лінь. І з якогось переляку мене понесло ось сюди. Ось тут така колона, не колона, коротше, ось така смужка сіро-блакитна. І мені чомусь захотілося туди, але, як бачите, сильно не пішло, я швидко зупинилася, бо норму в фантах вишила. І вирішила така, ну все, типу, досить. А ось цей фрагментик мені весь час а, трошечки впадло, тому що там, ну, трохи мішанина є. Не сказати, що там мішанина прям капець-капець, але трохи є. І якби, ну, я не люблю закріплювати, не дошивати нитку на dimensions. Я не люблю її закріплювати в діменшенівські органайзери, тож відкладаю це до останнього. Тож поки що воно якось, якось так ось. Але кошечок уже вималювався, що мені подобається. Ну і ось тут, по-моєму, я десь довишила. Трошечки сіро-блакитним ось це каміннячко.
Хотіла дозаповнити ось цей шматок, але зрозуміла, що там я теж нитку не зашью, а переходити десь кудись усюди, дошивати мені теж сильно не хотілося. Ну, коротше, в мене дуже специфічна логіка в плані того, як я йду по е, кольорам. Але, ну, що поробиш? Якщо я задоволення отримаю, вишиваючи отак, значить, хай воно буде так. Бо намагатися зробити все якось, як подобається комусь іншому, я не хочу. Це безглуздо. Це <laughs> доставить тільки мені дискомфорт. І, в принципі, на цьому все закінчиться. Що ж, на цьому все. Давайте перейдемо до наступного процесу. А наступним процесом у нас мережка. Заєць від мережки. О, у мене тут прев'ю якраз поруч. В кои-то веки. Бо зазвичай я вам все без прев'ю показую, весь час забуваю, що їх треба вставляти картиночками і так далі. Цього разу, от гляньте, як красиво. Навіть ем, прям в кадрі буде. Сподіваюсь, ви мені такі <laughs> приколи з постійним забуванням пробачите. Що тут скажеш? Я тусуюсь ось тут, десь на п'ятій точці нещасного зайця, і потроху тут додаю. Вирішила далеко не відходити, в принципі, від цієї його п'ятої точки і заповнювати ось всю цю його шорстку. Я спочатку не могла доперти, що отут таке, а потім зрозуміла, що це ось вони, його лапки. Мене досі дивує, що в цьому процесі всього лише, скільки, дванадцять кольорів, здається, чи якось так. Секунду. Так, на цьому процесі всього лише дванадцять кольорів. І ще одне, що дивно, мені тут подобається ось ця відсутність <laughs> переходів. Як таких, то що, грубо кажучи, ось цей, ось тут переходи, ну, могли б дизайнери зробити блендом там, чи ще якось, воно було б більш плавним і так далі. Але в даному випадку це має свій вайб. Ось воно гарне саме ось в такому <laughs> вигляді. По-моєму, я вам вже казала, що я зазвичай не люблю піксельність, але в цьому процесі... А, я вам це казала щодо м- відьми. Політ відьми. Ось тут приблизно така сама ситуація. Стилістика, скажімо так, дозволяє цьому процесу бути саме таким піксельним і при цьому мене не бісити, а навпаки подобатись. Я не знаю, як це працює. Я навіть найменшого поняття не маю, як це працює. Ще прикол з цим процесом, що він просунувся. Якщо ви пам'ятаєте, я вам розказувала, що це мій коридорний процес. Я подумала-подумала, що хай він буде в мене ще й процесом для відключень.
Тому що тканина тут достатньо не дрібна. Відповідно, вишивати його при а, поганому освітленні нормально. Це не проблема якась, що очі вивалюються. Я його і так вишиваю по паперу. Відповідно, не розряджаю гаджети, що теж плюс. І чом би не додати ще цьому процесу і такі функції, хоча зберігаю я його все одно в коридорі. Ось. І як бачите, трошечки таки просунулося. До речі, я не знаю чому, але я дуже сильно відволікаюся, коли взагалі вишиваю. От сіла, повишивала десять-п'ятнадцять хвилин, щось сталося. Не знаю, кішка чуданула, просто щось десь сповіщення прийшло. І так кожен раз. І от якраз під час відключення я просто сижу, монотонно шию, практично нічого більше не відбувається, і отримую задоволення. Ну, але це поки відключення недовгі. Бо якщо вони будуть по шість годин, то там вже ніяка вишивка не рятуватиме нерви. Що ж, на цьому процесі поки все. І основна моя радість цього тижня – сорочечка. Бимць. Давайте почнемо з того, що я зробила манжети. Вони тут. Да, я буду так показувати. Сходяться. Тобто все нормально. Я викроїла манжети цього разу на три сантиметри довші, ніж попереднього разу. Але от тієї ж самої ширини, що й попереднього разу. В принципі, мене зараз навіть тут влаштовують збирочки. Я не знаю, як воно так косо в мене вийшло в плані розмірності. Але, ну, маємо, що маємо. А, що я тут, в принципі, робила з цими манжетами ще? Спочатку я зробила той манжет, котрий у мене взагалі не був зроблений, тільки стягнутий. А потім вже повернулася до, до розпорювання. Ну, тому що, ну, хто хоче розпорювати? Ну, це неприємно. Тому що в нього вже вкладена робота, в нього вже вкладений час, вкладені сили, вкладені нерви, і тут це все треба розпускати. Не найкраще відчуття в цьому світі. Тож, Розпорола я, чесно кажучи, думала, що я залишила там достатньо нитки на стягуванні, на оцих ось брижах, котрі стягують, щоб розв'язати вузлик, відтягти нитку, зробити це все довшим і, в принципі, зав'язати вузлик знову. Але ні, недостатньо. Тобто я ще й ось це робила з нуля. Але, знаєте, це прикольно заходить, коли безсоння. Коли не спиться, намагаєшся заснути і розумієш, ну, а толку я буду це валятися, перити в стелю. Що мені ще робити? Ну, плюєш на це все і йдеш просто прокладати брижі. Потому що, а чо ні? Робота монотонна. І я дуже і мої сподівання щодо того, що якась дуже нудна і монотонна штука накличе такий сон, ну, майже справдилося. Майже. Ну, що поробиш? Шкода, що тільки майже. Так, і останнє, що по цій сорочці, останнє, але не по важливості. Йой, як би вам це так показати? Пазушний розріз, виріз, як його забула. Він майже готовий. Не сказати, що він ідеальний, м'яко кажучи, але це найкраще з того, що в мене виходило. І це капець. <laughs> Серйозно. Ось це для мене саме найскладніший етап сорочки. Не оця збірка з манжетами, не їх оці розпорювання, спорювання і так далі і тому подібне. Не вшивання ластки, котра теж той ще геморой насправді. Там, ну, дійсно, поки ти ті всі шви один до одного під'єднаєш, так, щоб воно не кособочилося, так, щоб воно нікуди не перекашувалося, щоб воно не стирчало. Ох. Скоріш за все, досвідчені майстрині вже мають якісь схеми певні, по котрим вони це роблять. Але не я. Так як я і досвід в сорочках поки що, на, на жаль, несумісні. Але, сподіваюся, це поки що. Тож, Серйозно, це було складно. Але що мені допомогло? Розмітка. Ось тут ще не вистачає центральної розмітки, тому що я зробила розмітку по центру. Момент, звідки буде йти, ем, як його? Де буде починатися виріз, тобто відступаючи п'ять сантиметрів від краю. Також тут ще трошечки розгорну, ось по бокам розмітка. Я відкладала по десять ниток від центру. І знизу ось тут була розмітка. Частину я вже виняла, тому що вона мені не потрібна. Ось це ще треба буде виняти. А взагалі я вам зараз ставлю фоточку, що тут була за розмітка перед тим, як я взагалі почала різати. Називається, я знайшла, де і на сорочці зробити розмітку монониткою. Що ж поробиш? Походу, у мене окрема любов до розмітки. Ось. Що по нюансам? Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я питала, як оце робить по-нормальному. І ви мені попідказували. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Водою було збризнути прям топ-ідея. Але ще кращою ідеєю в моєму випадку виявились вологі серветки. Серйозно! Я не знаю, як воно так працює. Але якщо з водою у мене все одно десь там нитки висмикувалися, причому висмикувалися так добре, тому що я ж спочатку це все на зразках попробувала. Бо я себе знаю, якщо я вже бачу, що в мене щось не виходить, то треба спочатку потренуватися так хорошо, а тільки потім вже братися. І відповідно, там, де я водою тільки, там нитки вилазили. Так не критично, але воно нервує. А я не люблю в вишивці нервувати, вибачте, я вишиваю не для того. Відповідно, спробувала ще вологі серветки. І ось тут все виявилось прям да, прям те, що треба. Менше вилазять нитки, воно так само зволожене, воно легко скручується, тримає форму. Як бачите, ось це ще не до... не дошите. І при цьому воно залишається ось тут таким, як воно має бути. Тож в цьому плані прям все прекрасно. Прям настільки прекрасно, наскільки може бути в моєму випадку. І я, в принципі, цим задоволена. Нехай воно там і не ідеальне. Ідеальним воно не буде. Що я думаю далі робити в цьому плані? Далі мене чекає облямівка. Я її ще не кроїла. Точніше як, я її викроїла, подумала ще раз, зрозуміла, що це буде помилка. Відповідно, я планую доробити пазушний розріз. Далі Прокласти ось тут ниточки для збирання. І потім уже на собі поміряти, скільки мені треба. Е, ось ця облямівка. Бо я поняття не маю, як воно буде нормально, а як буде занадто. Бо дивлюсь на старі сорочки, ну якби вони відносно так майже під саму шию. Але я дивлюсь, що сучасні майстрині роблять виріз ось цю облямівку трошечки побільше. Я думаю, воно буде комфортніше, що не менше. Я просто дуже не люблю, коли щось жорстке мені десь біля шиї тіліпається. Якщо вже щось тіліпається, то це, ну, хай хоч м'ягеньке буде. А тут все-таки тканина жорсткувата, тож я не впевнена. Я знову ж таки впираюся у власні бзіки, в власні загони. Відповідно, роблю згідно до своїх прикольдесів. Чим я займалася на цьому тижні ще, так це інвентаризацію всього, що в мене є. І, ну, що я вам можу сказати? Якби схеми мені вже купляти точно не варто. Та навіть, в принципі, якби я вишивала тільки те, що, на що в мене вже повністю є все, і нитки, і тканина, і схема, то деякий час я б взагалі могла нічого теж не купувати. Але хм, все-таки до закупи будуть для того, щоб а, доукомплектувати вже наявні схеми. Блін. І там буде чорна аїда і чорна рівномірка. Бо якщо я це не буду робити влітку, то коли я це взагалі буду робити? Наступного літа? Чи коли? Або це буде, як я з осінньою, осіннім маяком, закладкою зробила, що воно буде відкладене і лежатиме до сезону наступного, відповідно, з цього року аж до наступного. Ну, такі, в принципі. З одного боку, хотілося, думала, може зробити вам відео про ось цю всю інвентаризацію, а з іншого боку глянула, ну, наборів там три. Ось там тупо три набори. А далі це, ну, в мене є тканина, в мене є оце і оце, і оце ось, я вважаю, я скомплектувала схему. Якось так. І якось мені здалося, що, ну, трошечки безглуздо, напевно. Хоча, може, не безглуздо, але я просто не зовсім розумію, як це оформити в щось більш-менш адекватне, а не просто з розряду відео заради відео. Ну що ж, на цьому все. Рада була вас бачити на своєму каналі і до наступної зустрічі!